Якби ми не підписали мир, отримали б удар у спину від кримського хана.
Угу. А кримський хан разом з Польщею воював би проти нас.
Стривай. Гетьмане, про козаків ти подбав. А що селянам з того миру?
Я ж сказав, ми мусимо дотримуватися угоди.
Е, ні, так не буде. Виходить, ти решту людей вертаєш ляхам? Ми ж з тобою воювали пліч-опліч. Ми ж з тобою перемогли. А ти тепер ні крові, ні смерті їхньої не жалієш? Ні, гетьмане. Ми з тобою на Київ не підемо. А якщо ти такий розумний, то скажи, хто тут оборону триматиме.
Ану сядь! За непослух. Порубаю.
За що ж рубати голову батьку? Ти ж сам сказав, що війні кінець.
Кінець. Тому і вертаємось на Київ.
Це все?
Все.